Кількість учнів у нас зменшилась на 3191 учень. Було 94 642, а сьогодні 91 451. Кількість першокласників у нас зменшилась на 816. В той же час кількість першокласників ВПО у нас збільшилась на 99 учнів. Знов таки хочу сказати, що це з урахуванням станом на сьогодні. Ви ж розумієте, що в школу в обов'язковому порядку, коли приїжджають ВПО учні, тоді зразу реєструються, якщо є бажання вчитись в кіровоградських школах, і зразу вони вчаться безпосередньо, як ми їх реєструємо. Про збільшення закладів загальної середньої освіти, які навчаються офлайн. У нас збільшилось офлайн. У нас шкіл, які вчаться офлайн, школа офлайн, у нас збільшилась. Ну, щоб було чітко вже, очно у нас збільшилась очно на 16 шкіл, змішана у нас зменшилась на 26 шкіл, тобто вони перейшли в ранг очно, офлайн. Ну і дистанційно у нас було 9 шкіл, зараз 3 школи, але ці 3 школи будуть починати працювати, мається на увазі, вони всі працюють, але починати працювати офлайн з 1.11. Це 3 школи стосовно Компанівської територіальної громади, там просто модернізація зараз іде укриттів. Про школи сказала, тепер про садочки у нас. Значить, у нас порівняно з минулим роком 2 садочки ліквідовано з причиною відсутності дітей, тобто знижується демографічний зріст у нас такий. Ну, тобто, якщо всього у нас 434 було садочку, зараз 432 садочку. Ну, щоб розуміти порядок цифри, мінус 2. Вихованців у нас на 1051 вихованець зменшилось. Які форми у нас? У нас очна збільшилась на 7 садочків, у нас збільшилась форма очна. Змішана форма теж на 3 садочки стала більше, ніж в минулому році. Дистанційна у нас мінус 1. Було 9 садочків, які були на дистанційному, стало 8. Якщо цікаво, можу сказати, у 2024 році дистанційно працюють два садочка Новопавлівської територіальної громади, 5 садочків Олександрійської громади, 1 Світловодської територіальної громади. Відсутні укриття в цих садочках причини. І в той же час в цих садочках сьогодні проживають мешканці ВПО. Призупинено освітній процес в 10 садочках, тому що на сьогоднішній момент взагалі діти у нас відсутні. Ну і ліквідовані, 2 садочки ліквідовані, ми сказали. В чому різниця ліквідовані садочки і призупинені? В тому, що ліквідовані – це знов-таки зробили демографічний зріз тої чи іншої території, і взагалі дітей не існує, взагалі дітей дошкільного віку. А коли призупинена діяльність, наприклад, в певний період, то через певний період діти з'являться, і тоді вони почнуть процес далі дошкільної освіти. У нас стало на 2 позашкільних заклади більше. Було 77, а стало 79. З'явилось 2 позашкільних заклади в Соколівській територіальній громаді і в Аджамській територіальній громаді. Для нас це плюс 1252 учні, вихованця, перепрошую. До речі, ми маємо майже друге в певний період, друге, третє, четверте місце, тобто ми в п'ятірки кращих взагалі України, де є Позашкілля. Дивіться, школа – це обов'язково, позашкілля не обов'язково. Уявляєте собі, яка мотивація цих вихователів, які можуть залучати цих учнів до себе в заклади. Звісно, і слава Богу, у нас це безкоштовно для цих дітей. Я перепрошую, ви не плутайте, будь ласка, закладами галузі культури. Тобто музичні школи чи школи художні – це заклади культури. У нас ДЮЦ, у нас позашкільні заклади, які пов'язані безпосередньо, по великому рахунку, з мистецтвом, як і вони. Тепер залучення числа ВПО. У нас зменшено число ВПО, які зареєстровані в Кіровоградській області. Дивіться, ми рахуємо дітей від 2 до 18 років, да? Ну, як і садочок, і діти, які в школі. Було 14 тисяч, зараз 12 тисяч у нас, плюс-мінус. Чому я кажу плюс-мінус? Тому що, ви ж розумієте, сьогодні вони приїхали, завтра від'їхали, а потім повернулись, а потім знову від'їхали. І йде така кількість учнів, вихованців, які приїхали з батьками, вони залежні від батьків. Приїхали і поїхали. Дошкільна освіта на 42 особи зросла кількість дітей ВПО, що відвідують садочки. Ну, до речі, ви в курсі, тому що з 1 на 2 вересня у нас розпочалися такі процеси з інших областей України. До нас приїжджали потяги, ви знаєте. І до нас приїхали діти, там більше 111 дітей, із яких в садочки пішли і пішли в школу. Так я хочу сказати, що цей період, оцей, який вони приїхали в вересні місяці, садочків, хто зареєструвався, хто приїхав і зареєструвався, 50%, а хто приїхав і зареєструвався, це в садочки, це 20%. До навчання у нас залучені в середньому у нас залучені 31% дітей, які проживають у нас і навчаються дистанційно, а решта навчається дистанційно. Ну, ви можете порахувати, скільки це. Тим не менше, це збільшилось на 13% в цьому році і на відміну від минулого року. Ну, проблема: батьки обирають дистанційне навчання у школах, де навчання їх діти до початку повномасштабного вторгнення. І це для них основне. Інклюзивна освіта. У нас кількість штатних працівників, у нас всього 29 інклюзивно-ресурсних центрів. Працюють в всіх центрах 153 особи. Це спеціальні, це вчителі, це не медики, але це спеціальні вчителі, які мають спеціальну освіту. Протягом січня-вересня цього року у нас в області проведено 2877 діагностичних засідань, обстеження майже 3 тисячі дітей обстеження було. Про стан організації підвезення. Шкільні автобуси у нас за весь період воєнного стану територіальними громадами надано для потреб ЗСУ 31 шкільний автобус. На сьогоднішній день держава разом з співфінансуванням з територіальними громадами надала кошти, і громади купили собі шкільні автобуси. І із 31 автобус, уже 21 автобус повернули тим громадам, які надавали на потреби ЗСУ на сьогоднішній день. Але держава не стоїть на місці. В цьому році ми теж Контролювали це питання, тому що безпосередньо надавалися автобуси тим громадам, які давали на ЗСУ, в тим громадам, яких закрились школи чи тимчасово призупинили діяльність школи. Діти залишаються проживати в селі, їх потрібно в опорну школу вести, тому потрібні автобуси. І якщо ми говоримо, що просто шкільні автобуси потрібно, то потрібно 28. Але якщо потрібні автобуси, враховуючи, що потрібно замінити старі, то потрібно таких автобусів 56. Також про стан готовності укриттів. До речі, хочу сказати, що у нас порівняно з минулим роком на 203 укриття стало більше, ніж в минулому році. Тобто у нас було 701 укриття, стало 904 укриття. Де саме збільшилось? В школах середньої школи на плюс 67 укриттів. Дошкільних закладів 100, плюс 121 укритті. В закладах в інших форм плюс 15 укриттів. Тобто люди розуміють про те, що це вже не забаганка, а це вже і не норми ДБ, державні будівельні норми, а це вже наше життя. У 2024 році облаштували укриття 315 шкіл області, передбачена сума, до речі, 223 мільйона гривень тільки в цьому році із всіх з місцевих бюджетів. І проведення капітальний ремонт 277 укриттів. Місцевий бюджет витратив 220 мільйонів, обласний бюджет 600 тисяч, благодійна допомога була 2,4 мільйона гривень. І, до речі, найбільшу частку, понад 100 мільйонів гривень, передбачено для використовується вже місто Кропивницький саме для укриттів. І станом на сьогодні з місцевих бюджетів використано 76 мільйонів гривень. Також хочу сказати, що наші школи, 17 шкіл, через екосистему DREAM потрапили, у нас було 8, плюс у нас потрапило вже в 10 шкіл Кіровоградської області на суму 70 мільйонів і плюс 30 мільйонів співфінансування. І в цьому році будуть зовсім нові укриття деяких шкіл, з яких там 6 місто Кропивницький, найбільша кількість. До речі, місто Кропивницький – це лише 20, це із 100% 25% учнів всій Кіровоградської області, це лише тільки місто, навіть не територіальна громада, а місто Кропивницький. Існує потреба у будівництві захисних споруд цивільного захисту для 7 закладів. У нас у 2023 році допомогла в цьому плані така міжнародна організація, загальновідома як ЮНІСЕФ. Вони виділили дуже велику кількість коштів на ці 7 укриттів. В першу чергу це стосується укриття Знам'янської територіальної громади, села Богданівської Субаської територіальної громади. Протягом навчального року, який був, ми забезпечили енергогенератором, було 199 у всіх закладах освіти, а стало сьогодні 637 закладів освіти, які мають генератори хоча б по одному, а деякі мають і декілька. У нас в закладах, наприклад, в спеціальних школах-інтернатах у нас декілька. Враховуючи те, що в загальноосвітніх школах діти не ночують, у нас діти ночують, у них п'ятиразове харчування, а харчування це обов'язково потрібно все включати. Я перепрошую, 220, вони повинні працювати. Де більше стало? 77 генераторів в школах, На 110 генераторів стало більше в дошкільних закладах, на 19 генераторів позашкільної освіти. Також у нас стало більше генераторів в ПТУ і в закладах передвищої освіти, мається на увазі коледжі. Ну, всі заклади, які підпорядковані обласній військовій адміністрації, наші всі заклади мають 100%, я ж кажу, ще й по декілька.